Добрий день, вітаю наших глядачів. Сьогодні з нами на зв'язок виходить Валентина Харламбова, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради. Вітаю, Валентину Олександрівну.
Доброго дня!
Із наших обставин кожний навчальний рік особливий. Яким він був? Що вдалося зробити, можливо, всупереч обставинам?
Закінчився ще один навчальний рік. На жаль, цей рік пройшов, як і минулі роки, в умовах військового стану, в умовах хвилювання, в умовах тривоги. І я хочу подякувати нашим педагогічним працівникам, нашим керівникам шкіл, нашим батькам і нашим діточкам, які змогли подолати всі перешкоди. В садочках навчалося в цьому році двісті тридцять чотири дитини. Закінчили наші садочки сімдесят п'ять вихованців, які підуть до першого класу, і на сьогодні триває збір заяв батьків до першого класу шкіл нашої громади. За підсумками навчального року в нашій громаді сто шістдесят один учень отримали стипендію Визирської сільської ради за відмінні е, успіхи у навчання, за перемогу у конкурсах різного рівня, за участь у Малої академії наук та здобуття призових місць. В цьому році ми харчували наших дітей і не тільки учнів першого-четвертого класу, а і діток п'ятого-одинадцятого класу. Було додатково закуплено посуд, додатково направлено на навчання наших кухарів, які отримали сертифікати. І з нового навчального року ми запускаємо абсолютно харчування перших одинадцятих класів у всіх наших закладах освіти. Звичайно, першочергове буде завдання – це безпека наших дітей. Ми продовжуємо рухатися в цьому напрямку, ми встановлюємо захист протипожежної безпеки, зробимо деревооброблення Причорноморського ліцею, встановлення блискавкозахисту Визирського ліцею. Безпека наших дітей буде на першому місці, як і була в цьому навчальному році. Адже ми всі розуміємо, в який час ми живемо і маємо попіклуватися про наших дітей, які батьки нам довіряють і доручають під час навчання. Закінчився наш навчальний рік проведенням оздоровчої кампанії. На сьогодні з місцевого бюджету було виділено більше мільйона гривень на харчування наших діток. вісімсот чотири учні оздоровилися у пришкільних літніх відпочинкових таборах. Наскільки дозволяла безпекова ситуація, це були організовані екскурсійні поїздки, спортивні змагання. В цілому діти задоволені. І крім того, на базі Причорноморського ліцею пройшов національно мультипредметний тест. Заклад освіти приймав тричі дітей-випускників, де могли в безпечних умовах в нашому укритті здати національно мультипредметний тест.
Валентина Олександрівна, інклюзивно-ресурсний центр, позашкільна освіта. Які успіхи були на цьому напрямку?
Важливим напрямком освітньої роботи в цьому році була робота інклюзивно-ресурсного центру. В інклюзивно-ресурсному центрі працює чотири педагога і проведено за цей рік дуже багато комплексних оцінок, консультацій для батьків, заняття для діток. На сьогодні відбулися семінарські заняття для вчителів, які проводяться нашим інклюзивно-ресурсним центром. І надалі вони продовжуватимуть в цьому напрямку роботу, залучаючи фахівців із міста Одеси, які проводять залюбки на базі нашого інклюзивно-ресурсного центру свої семінарські методичні навчання для наших батьків. Є досягнення позашкільної освіти, номінації в багатьох конкурсах, призові місця в багатьох міжнародних акціях, спортивних досягненнях, за що діти наші отримують також грошове нагородження за перші, треті місця у даних конкурсах.
Знаю, що завжди особлива увага приділяється навчанню вчителів. А як у минулому, скажімо так, навчальному році, і що зробили для того, щоб зберегти навчальні заклади громади? Це теж дуже важливе питання.
На сьогодні підсумком роботи педагогічної когорти нашої громади це є конференція, яка проводиться щорічно в серпні місяці. І сьогодні, закінчуючи навчальний рік, йдуть на відпочинок діти, але не йдуть на відпочинок педагогічні працівники, тому що ми починаємо відразу готуватися до наступного навчального року. І саме конференція вчительська наша є проміжним таким етапом, де підводимо підсумки, нагороджуємо наших педагогічних працівників за досягнення дітей, що вони підготували, і окреслюємо майбутню роботу на майбутній навчальний рік. В пріоритет лягає, знову ж таки, безпека наших дітей, оздоровлення наших дітей, якісне навчання. І, звичайно, не можна говорити про те, що на сьогодні йде дуже динамічно реформа взагалі освіти в цілому. І, звичайно, наша освіта має ті самі виклики, які мають сільська освіта по всій Україні в цілому. Це і мережа наших ліцеїв, це і наповнюваність наших класів, і е, демографічна ситуація, оскільки на сьогодні по статистиці маємо е, відтік дуже великий наших дітей за кордон, який в зв'язку з безпековою ситуацією, яка навіть ось за оці два місяці Травень, червень, вона більш така напружена. І ми бачимо, що під ударами на сьогодні вже маємо два з навчальних закладах області, Білгород-Дністровський ліцей і загиблі наші колеги, співчуття висловлюємо близьким і рідним, і також І Р Ц міста Одеси, то, звичайно, безпекова ситуація має бути посилена. І на сьогодні ми маємо те, що в громаді вже шістдесят одна дитина навчається за кордоном. І це, звичайно, для нас є також виклик, тому що це впливає на наповнюваність класів, а отже наповнюваність і школи. Тому сьогодні ми робимо для того все, щоб зберегти, по-перше, нашу мережу ліцеїв і, звичайно, наші гімназії, можливо, вони будуть філіями, оскільки вже граничний поріг має бути шістдесят, а на сьогодні маємо критично сорок дев'ять у Калинівській гімназії. І тут забезпеченість вже іде, якщо в нас дороги в доброму стані, то тут настає проблематика підвозу дітей, придбання шкільних автобусів нових. Тому нам є над чим працювати, але маючи таку потужну підтримку в депутатського корпусу, голови піклувальної ради Олега Джумеровича Кутателадзе, я впевнена, що ми всі проблеми здолаємо з честю і забезпечимо нашим дітям якісне, комфортне освітнє середовище.
Ще одне дуже важливе запитання, як із безпекою. Чи продовжується будівництво бомбосховищ у навчальних закладах громади?
Продовжується будівництво нашого укриття «Сонечко», де діти матимуть змогу не тільки перебувати під час тривоги, а матимуть змогу повноцінно навчатися, виховувати, і там будуть спальні місця, де дітки зможуть лягати спати і, турбуючись про їхнє ментальне здоров'я, вихователі не будуть їх піднімати під час тривоги, тому що буде денний сон цілком безпечно. Також продовжується будівництво нового корпусу з укриттям Визирського ліцею, і до кінця року ми плануємо уже ввести його в експлуатацію, щоб наші діти повністю навчалися на очному навчанні.
Валентино Олександрівно, дякую за участь у програмі. Рік був важким, але продуктивним. Багато зроблено. Тому я бажаю вам, усім педагогічним колективам громади гарно відпочити, спокійно відпочити влітку. І нехай всі умови складуться для того, щоб це відбулося для кожного вчителя, керівника, учня у Визирській громаді. Дякую, на все добре і, ем, мені здається, обов'язково зробимо програму, запишемо інтерв'ю напередодні нового навчального року.